Раніше ставив варити всі овочі разом. Але, як показує практика, картопля вже розварилася, буряк ще не готовий, тому я зараз варю отак от буряк окремо зварив. Зараз ставлю на плиту моркву і картоплю. Звісно, морква в мене така невеличка, то я дістану швидше, коли буде готова. І до повного приготування залишу, щоб варилася картопля. Так, а тим часом, мої хороші, візьму собі таку, якраз тільки помилася мищенка. Займуся оселедцем. Цей салат готую дуже часто. І, власне, знаєте, коли вже от починається зима, холода, осінь затяжна, то хочеться того чогось такого смачненького. Я купую отаке от філе. Ви знаєте, я вам теж про нього розказував. Воно для мене найсмачніше. Ці завжди краї я забираю. Раніше просто, знаєте, розбирав оселедець і все. А тепер я беру це філе. Воно дуже смачне тим, що тут такі дуже-дуже дрібні кісточки, які взагалі практично не відчуваються. І це філе вже таке, знаєте, трішки підмариноване. Я не люблю таке от просте з бочки звичайну рибу, тому що вона мені направду як сира. Знаєте, мені треба її все одно підмаринувати. Тому я беру ось так вже це філе, воно вже підмариноване, але все одно я його ще заправляю. Зразу беру одну таку доволі велику цибулину. Останнім часом не мариную окремо цибулю, а все роблю ось таким чином. Нарізаю на квадратики, зразу відправляю до оселедця. Так, і знаєте що? І що я ще роблю? Смак тоді маринованої рибки, ну і взагалі салату дуже-дуже відрізняється. Невеличкий пучок кропу, іменно кропу. Жодна інша зелень не додасть іменно того аромату і шарму, і взагалі не так змінить смак самого салату. Так, пучечок кропу теж сюди. Тепер три столових ложки олії звичайної. Якщо не любите маринованого оселедцю, такого як от в пресерві, все перемішуєте і залишаєте на півтори годинки промаринуватися. Час від часу помішуєте. Якщо любите, щоб рибка була так досить промаринована, столова ложка соку лимону або звичайного оцету дев'ятивідсоткового. Я додаю оцет. І спецій зовсім трішки чорного меленого перцю. Солі не додаю, все у нас солоне. І гарненько ось так перемішую. От, власне, ось ця рибка, ось так промаринована із цибулею, в мене буде першим слоєм, буде основою салату оселедець під шубою. Ну ось і все, рибка промаринувалася, викинув на друшлак, щоб позбутися оцього зайвого маринаду. Беру таку окрему форму Така в мене є таця, вона має кришку і високі борти, тому вона мені дуже зручна. Викладаю зразу рибу і цибулю. Гарно ось так розподіляю. У мене є детальні рецепти приготування цього салату, навіть різні варіанти на каналі. Тепер на ось цій грубій терці я натираю картоплю. В дуже багатьох рецептах картоплю викладають на перший слой. Ми завжди викладаємо рибку, а потім картоплю. Так, дивіться, все чудово. Гарненько розподілив і ось так злегка притиснув барабольку до рибки. Після чого майонез розподіляю. Тепер на цій самій терці натираю моркву. Тепер знову ж таки гарненько моркву теж розподіляю ось таким рівним слоєм, таким рівним шаром. І тепер стараюся моркву теж ось так трішки притиснути до майонезу, до картоплі. Морква солоденька, тому зараз я трішки підсолю і трішки чорного меленого перцю. Тут майонезу вже не додаю, а відразу на тій самій грубій терці натираю відварений червоний буряк. Тепер теж гарненько розрівняю. Так, є. І, як то кажуть, фінал, останні штрихи, знову ж таки майонез. Від буряка в холодильнику він стане рожевим, таким красивим. У мене є кришка, накриваю форму кришкою, відправляю в холодильник, майонез стане красивим рожевим, всі слої між собою подружаться, промаринуються. І саме таку шубу готуємо ми в себе вдома. Майонез солоний, рибка в мене промаринована, тому зверху спеції додавати не буду. А тепер навіть нічого не треба вам розказувати, ви знаєте все самі. Погода, слава Богу, зараз вийшло таке гарне сонечко, але вночі був дощ зранку і півдня, тож калюжі є, то після садіку маємо мінімум дві години отаких от забавок. Що?
Ти дорогою сьою добиваю.
Як будемо йти? Так. До Варвари. А потім що?
А потім ми підемо на майданчик на, на бульвар. Тоді от Замирана прийде.
Ну ходи. Добре, ходи.
Ти знаєш, скільки в мене колес?
Скільки? Ану порахуй.
А ти, ти перший згадай.
Один, два, три, чотири.
А чотири.
Ну, ззаді два колеса. Ну не чіпай пальцями.
Дивись, і бачиш, скільки в мене тут нулі.
Диви, скільки полосок. Одна. Диви, скільки, диви, скільки тут є полосок.
Бачу.
Одна, дві, три, чотири. Правильно я порахував?
Так, тато, дивися.
Ну все, поїхали.
А й ти дивись на полоски мої і йди тоді. І тоді і йди за цими полосками, тоді ти будеш мене бачити.
Що, що? Ага. Ти їдеш вперед, а я йду по полосках, так, як по колії. Ну добре. Той наш Марко всяке таке придумає.
Нічого, йдемо трішки погуляємо, подихаємо свіжим повітрям. А то я теж поки в магазин, поки щось там приготував, поки на роботу, на роботі затримався сьогодні. Думав, що вже Марко буде на мене ображатися. Але ні, ще багато діток було в садочку.
Я вже по-іншому придумав. Підемо по калюжі перше, потім я трохи підкачаюсь на тренажері.
По калюжах, добре. Трохи підкачаєшся? На тренажерах, напевно, холодно буде. Давай йдемо по калюжах краще, ніж по...
Добре, на калюжі, а потім на, на тренажері. Я там попробую ручки. Якщо холодно, підемо на бульвар зразу.
Ну добре, йдемо. На калюжі, так як ти хотів, а потім подивимося по ситуації. Домовилися?
Добре, а потім і скажу.
Добре, давай. Вперед. На калюжі, а потім я скажу, куди йдемо. Ну, добре. Геолог-експедитор. Так,
Для мене тут зацепився гума.
так обережно йди. Бо якщо намочиш ноги, зразу додому йдемо. Зразу.
Угу. Тато, а знаєш, що Янчика покемони, і вони трохи вищі.
Які покемони?
Янчика такі покемони, і вони трохи вищі.
Гумаки покемони. То нічого, тобі мама замовила нові чорні гумачки, скоро приїдуть.
Так, а там закривається так, і, і не так, як воно, бачиш, мене тут, а воно отак закриється, і вода не попаде.
Ну от.
І буде піти хлібом.
Так, завтра вже мають приїхати на пошту, то підемо заберемо.
Та й добре, поміряй.
Поміряємо, все як має бути. Добре, давай, бо я вже втомився тут сидіти.
Дивись, тато, я тобі сказати.
Розкажи, що ти розкажеш?
Секрет.
Секрет?
Тимофія найбільші гумаки. Вони такі великі, як, як твої сілі.
Як мої в селі, аж до колін?
Так, а сюди, а я трошки вище, а сюди.
Ага.
А сюди.
Ясно. Добре, давай, ходи і пішли додому. Тільки, Марко, дивися, щоб не кидати, гарно ставити, щоб морозиво не побилося. Дивіться, з помічником сьогодні робимо знову ж таки ревізію в морозилці. Захотів приготувати голубці. Сьогодні в садочку санітарний день. Відповідно, треба комусь з батьків сидіти з дитиною. В Олі такі обставини на роботі.
А знаєте, чому це тайний день?
Ага, бо так, ремонтують щось, так, в садіку. Що, що фарбують?
Фарбують стіну.
Так, фарбують якусь стіну і сьогодні санітарний день. Олі не вийшло взяти відгул, тому відгул взяв я. Побіг, до речі, забрав свій комп'ютер з цього, з, ну, з ремонту. Сказали, що там і то, і сьо. І знаєте, як мені сказали? Вся техніка має свій термін придатності і е, можна ремонтувати, але дешевше купити нову. Тому просто забрав, як то кажуть, прийшов в розстроєних чувствах.
Так, будемо робити, будемо робити ревізію. Я пам'ятаю, що я варив колись рис. Добре, сирочок на кубку. Я пам'ятаю, що я колись варив рис, і в мене було дуже багато.
Що це за масло?
То таке польське масло я купляв в базиліці. Ой, кажу базиліці, в прошуто. Ну, чекайте, що я, за що я говорив? А, а, в мене мало бути відварений рис, такий напіввідварений на голубці, бо багато був наварив. І думаю, вже перескладаю в морозилці, вже і фарш дістану. У мене там рулька є відварена, то я он крабові палички сюди став. Рибку сюди, котику, складай. У мене такий...
Мені дуже подобається тепер такі їсти.
Так. Має такого помічника. Ми разом все зробимо. На дворі починає дощик моросіти. То подивимося, потім Марко має вже нові гумаки, прийшли з пошти, забрали. І після дощика, якщо не буде дуже холодно, то підемо на двір гуляти. На рахунок ноутбуку, пані Олі, я вам дуже дякую. Мені підписниця на карту зарахувала двісті гривень з коментарем невеличкий вклад до нового ноутбуку. Дуже вам дякую. Ви знаєте, тут питання не в грошах, не в сумах, не в кількості, а в увазі. От вам безмежно вдячний. Ви мене до сліз просто розчулили. Що ти знайшов? Показуй. Це е, морський коктейль. Тут до рибки ставимо.
Рибки.
Добре, зараз я розкладу. Нас, нас не так і багато всього є.
А я тату.
Тут теж риба.
Що це за риба? Ти.
Тут ці ті креветки я купував нам,
А чого тебе є цілі гумаки?
якщо на якісь свята будуть. Так, то червона рибка, стейки в нас ще є.
То що це вона?
Так, став. Добре. Зараз ми все розкладемо. Ви знаєте, як показує практика завжди, коли розбираю морозилку, там роблю зачистку в морозилці. Вон, дивіться, бачите, ще є масло. Гарна знижка, то купую, нехай буде. Це сирочок. Треба теж один, до речі, дістати буде, бо в нас сиру вже мало. Сало, це якраз алуськіне. Ну, зараз я розберу, бо, як показує практика, коли роблю чистку в морозилці, то потім одна шуфляда повністю пуста.
Тату, це риба.
Риба. Все, рибу став до риби. Миску став до риби. Чи ти хочеш, що тобі приготувати? М'яско чи рибку? Чи курочку?
Риба. Риба.
Рибку? Добре, зараз виберемо якусь рибку, лишимо на розморозку і на вечір приготуємо. Дурно перескладав всю морозилку, бо рису немає. Тому ось зараз трішки підварю рис. Це роблю так, як робить моя мама, завжди із спеціями. Відразу же придаю йому аромату і смаку. Одне, нема в мене капусти. Підемо зараз гуляти, то купимо капусту. Тут залишив, у мене є фарш, я просто не можу пригадати. Тут якийсь в мене є відварений фарш, це сто відсотків індичка, а це свинина.
То розморожую фарш і... Ой, стейки кети. Марко хоче рибки, хай їсть. А на дворі вийшло сонечко. Я не довіряю зараз нашим синоптикам, тому що а, страшно обманюють і не завжди співпадає прогноз. Хоча на ці дні прогнозували, не пригадую, два чи три дні е, такого потепління. То, то Марко каже, все, тато, йдемо гуляти. Зранку ішов невеличкий дощик, то сто процентів буде шукати калюжі. Ну йдемо, пройдемося, прогуляємося, бо у будь-якому випадку треба дихати свіжим повітрям. В квартирі ще встигнемо посидіти. Ночі довгі. Та знаєте, то пішли помалювали, то пішли конструктор поскладали, то все, що я собі запланував, зробити неможливо, тому що дитина потребує уваги і в мене не так багато вихідних, а коли є вихідні, то я часто то в селі, то на дачі, знаєте, і не завжди теж можу дати ту увагу, яка потрібна. Тому прибирання, кастрюлі почекають. Найголовніше зараз, знаєте, оцей час, коли можна а, насолоджуватися спілкуванням з дитиною. А, Марко дуже розумний хлопчик, він інколи навіть, я собі так, я себе ловлю на думці, що інколи навіть складає розумніші думки і фрази, ніж я би це зробив. Тому вимикаю зараз рис, збираємося, йдемо погуляємо, купимо капусту, бо капусти нема. Знаєте, ви знаєте, в мене дуже часто от появляється ентузіазм, вже починаю готувати, того нема, того нема. Тому краще собі, знаєте, планувати. Все ж таки, планую голубці, подивився, що є, що нема, що треба докупити, докупив, тоді починаю готувати. А в мене, як завжди, все шиворот на виворот. Добре, одіваюсь і біжимо. Та, що там, вон, перед ринком, найбільші калюжі. Торбину взяв гумаки, велобайк. І куди ми їдемо, розкажи?
Люди, дивися.
Угу. Техніку повезли, ремонтують дороги. Нас же ж, крім доріг, нема нічого важливішого, лише дороги ремонтувати, бруківку класти постійно без перестанку, оці тротуари зривати, ставити, латати дорогу, дорогу латати, теж нема нічого важливішого в теперішній час. Дороги на першому місці. Я би не погодився йти на ті калюжі, ну, в той керунок, але бачу там сухо, слава Богу. Бачу там, бачу там сухо. Ну, окей. Я би не погодився йти в цей керунок, якби мені не треба було купити капусту, а тут як ніяк базарчик і є таке, тут як ніяк базарчик і є такий вибір, бо е, заходив А Т Б вчора ввечері, то не було. Ну, була капуста, але така, знаєте, велика головка, така тверда. Все, побачив калюжі, погнав. Але ми маємо домовленість. Перед кожною дорогою він зупиняється і чекає мене. Сам дорогу він не переходить. Не переходить, не переїжджає. Доїжджає до краєчку, залишається ще метр, і він зупиняється. І чекає. Тата або маму. Ось, бачите, зупинився. Молодець.
Я прийду
<laughs> І це в гумаки пішов. Ой, ті діти, діти. Але домовилися, що я дозволяю, але на п'ять хвилин. Сьогодні маємо інші забавки. Маємо спортсмена. Що ти качав? Прес? Разом? Ні, давай сам, я вже не маю сили. Тут поруч з майданчиком є теж такі от тренажери, де собі приходять, ну і дорослі, і діти займаються. Ой, і Марко теж каже, я буду качатися. Де він таке почув? Спортсмен, молодець. І це і віджимається, і прес качає, все.
Але я повірю. Я буду ззаді, бо я ще не був ззаді.
Поки не обійде всі тренажери, то він теж не заспокоїться. От дивіться, впертий. Він має такий характер, бачите, теж, ну, я не скажу, що копія мій, але от, ну, є моє таке от. Я якщо собі придумаю, знаєте, от навіть не виходить. Але все одно буду якось старатися падати, підніматися, вставати, тягнути, далі щось зробити, щоб воно вийшло. От їде з тим велосипедом вгору, не виходить, але от не кине, все одно щось видумує. Ну, йдемо, гуляємо. Поки гарна погода, то гуляємо. Ні, бачите, все одно йде. Там не вийшло, йде по траві.